Благодійний фонд «Світло допомоги» продовжує доставку гуманітарного вантажу. Цього разу відвідали деокуповану Херсонщину. Це село Олександрівка, що входить до складу Станіславської громади. Через нього пройшов фронт бойових дій. Битви за населений пункт тривали увесь квітень дві тисячі двадцять другого року. Станом на середину травня в селі майже не лишилось цілих будинків. Від окремих кварталів зараз височіють самі фундаменти. Село майже повністю знищене. Тим часом поодинокі жителі все ж повертаються до своїх домівок. Саме до них і прямує волонтерський кортеж.
Добрий день.
У вас тут так уже красиво, уже по-хазяйськи, да, да.
А як же? Це хазяїчка зробила, да, да, да. Так що.
Так, це коти.
Це для котів, да?
Це для котів.
Ні, це для мене маленькі котики.
Давайте, давайте дамо, дамо.
Бабця Катя одна з перших повернулася в село рятувати розграбовану домівку, поки тут ще стояли росіяни.
У дітей хату розбили, в- вещі всі валяються по вулиці. І я мусила просити, навіть і русські сиділи, і я просила їх, щоб вони мене, бо вони не пускали, щоб мене пропустили. А вони кажуть: "Бабушка, беріть машину і їдьте". А вещі всі вони розгрібають і, і остануться без нічого. І я приїхала з тачкою, давай тягати то все. А у дочки взагалі згоріла хата дотла. Тільки з ремонт зробили все. Вони зараз на Вінниці. Усе згоріло, нічого не осталось. Оце я їй с- е, цей, то, таке одіяло, де, де матрас, собираю, щоб може вернутися, та щоб цей. І це така ось життя у мене.
Один з будинків на краю села – досить примітне місце. Тут досі застряг у землі російський танк і ржавіє свідок злочинів окупантів землі української.
От в цій хаті протягом е, всієї окупації Херсонщини жили окупанти. Ось, подивіться, нема слів. У нас бомжі краще живуть. Нехай мене Господь Бог простить. Ну, отак от, подивіться на їх туалет. Подивіться, що вони зробили. Ну це смішно навіть. Ну, якось так.
Схоже на те, що в хаті мешкали дикуни, бо поки копали траншеї на березі лиману, повсюди лишили по собі слід руського міра, розтрощене майно, битий посуд, меблі, побутова техніка, упаковки від харчів, військова форма рашистів і символи вбивць українського народу, букви «З» замість автографів.
Хтось тікав. Одна нога тут, друга там.
Приезжает. Уже тут як рідні.
Коротше, двадцять четвертого марта приїхали сюди п'ять танків. Вони заходять отсюда. О, пішли туди в магазин, ще магазин у нас робив. Давали русські гроші. Вони кажуть, що ми будемо з ними робити?
Вона їсть нормально. Щось беру на руки, пушинка, пушинка.
Завтра тут буде Росія.
Щось не заправляється.
Вони так сказали. Коротше, приїхали вони. Ми ж діти поховались тут, то це все ж бачили.
Ілона, ти чого погано?
Не тронули. На другий день дванадцять танків їде оттуда і почали бомбити село.
Хто, я? Хто сказав?
Оце ні з цього, ні з цього, ми ж не ожидали ніхто. І оце такі приїхали. Это. Ну, а потім наші оттуда, і оце пішло таке о.
Пану Миколі шістдесят п'ять років. Разом з родиною він живе ось у цьому будинку. Під час окупації Херсонщини усі були змушені виїхати.
І вони потім почали тут обстрілювати, але ми вже були в другому селі. Тому що дітки сильно почали плакати, сильно почали кричати. Ми виїхали в друге село. Вони разів два нас сюди пустили, а потім вже більш не пускали. І більше, ніж сім місяців ми тут не були. Тут вони в нашій хаті жили. От, оце ж вони понаписували, там конь, це вже ми будемо щось робити. Це і хати були побили. Ну, це, слава Богу, волонтери нам допомогли, шихвер дали, ось перекрили, о, оце, оце. А так воно порозбивали, оце все з їхньої помощі такі е, приїхали до нас защитники. А тепер вони вон там, на тій стороні, а тут теж дванадцять скільки кілометрів, і отсюди ще кидають теж сюди. Буває, сюди прилітає. І живемо, і ще й не знаємо, чи молимо Бога, щоб ще й повиживати. Бо ж не знаємо, що ж, якби ж воно кінець було. А в жінки поломані руки. І оце ж коли ми тікали, вона впала і переламала руки. І зараз будемо в Германію везти. Це сьогодні паспорт зробили, були якісь врачі з Німеччини, пообіцяли зробити операцію, щоб этот, ну, руки її там, бо це, бо вони вже зрослися. Коли вони, вона поламала, а не було ж нам куди їхати, і вони так і в неї позросталися. Тепер вона ними нічого не може зробити. То це сьогодні паспорт зробили, то вроді обіцяють ж туди, в Німеччину поїхати. Там сказали, операцію будуть робити.
Одна з дочок та онуки живуть із старенькими разом. В їхньому будинку жили росіяни. Завдяки цьому він, мабуть, і вцілів краще за інші.
Все потрощили, покрали. А і холодильники, і цей. Ну, у нас якось чудом один остався. Стиральні машинки, все вибирали. Даже ви, извините, є такі хати, що навіть женське белье забирали. Були такі в нас тут хати.
Тут же ж не тільки росіяни були, тут були донецькі, потім були Росія, потім були якісь вагнери, потім були кадировці. Тут ж пости були різні, тут жили одні, а туди далі підеш, вже вони не кантували з ними. Ну, прицеп забрали, да. Картини віруючі, у нас ікони все не забрали, видать. Чи по цей. А телевізори не забрали, повиривали тюнери, щоб, мабуть, не дивилися, повикидали взагалі. Басейні порозбивали, нема, у нас оце з водою проблема. Я туди в сусідки привіз воду, в басейні ходимо, ну вона не хороша вода. Ну а п'ємо, бо іначе у нас немає води. А в басейні, да, вони й трупи кидають. Вони спалювали їх. У Станіславі була така машина. О, і вони їх і там і спалювали, і я ж вам кажу, що хоч робили. Ну, видать, що щоб гроші там не платити їм, откуда ми знаємо.
Місцеві фермери на Херсонщині цієї весни знову не сіють поля. Росіяни все помінували, як відступали.
О, тут, тут з краю, щось там сіяли. А вчора один поїхав і казали, підірвався. Да. Потім двоє людей у нас поїхали, о, і у степу підірвалися. Погибли прямо. Чоловік, жінка і собачка маленька. Воно ж помініло. Один хлопець ось недавно у нас пішов на ставок туди, одірвало ногу. Ну його десь за границю повезли, протез йому ставить. Тут багато в нас було, коли ми сюди прийшли, ну, прийшли наші ці і порозмінірували. Все було помініровано. А їсти це не було, от кажуть, вони давали десять тисяч їхніх пенсій. Люди, ми нічого не отримали, але є такі люди, що дуже ж получали. Це на наші гроші було шість тисяч. Ну ціни були в три рази дорожче. Хлібина була тридцять два рубля. О, тут тоді, коли вони були. Колбаса починається від триста і вище. І це печення, ми його не знали, особливо діти. Одне було, що в їх горюче було дешевше спочатку, а потім вже і горюче почало в них дорожати. Вже теж сорок з чим-то рублів було. А зразу було, оце в їх, да, по двадцять п'ять рублів. Оце, що в їх зразу воно було. Оце вони зразу так і прийшли. Герої. Лікарню накрили нам сьогодні. Ну, як там нічого нема, оборудовання все побили, все, ну накрили. А садки і школи в нас побили і стіни побили. Вони потрощили все.
У людей, які зараз живуть в Олександрівці, не лишилось нічого – ні меблів, ні одягу, ні посуду, а в декого й дахів над головою.
Ви знаєте, я зайду в хату, мені щось робиться. В хаті все розвалено, потолки попадали. І страшно в хаті, розумієте, так дивлюся. І я вже це хотіла, думаю, Господи, ну лучше б я померла, чим на це дивитися. Зараз той ремонт робити.
Я не знаю, як я його зроблю. Внук приїхав, дуйкою позадую, дірки позатикав. І я просила председателя, щоб мені перекрили хату, того що воно ж буде текти опять у хату. Не знаю, я, як далі жити, важко сильно.
Я, як керівниця благодійного фонду "Світло допомоги", прошу всіх, будь ласка, долучайтеся. Давайте разом ми допоможемо всім, чим можемо. Е, Відра, кастрюлі, одіяла, подушки, хто може починити кришу, долучайтеся до нас. Разом ми переможемо, разом ми допоможемо друг другу.
Я приїхала, каструлі, миски, навіть помитися не, не мовчу. Там маленька мисочка, це я її стираю. О, все забрали.
Аж там, пожалі.
Ми в сусідньому селі повтікали, бо тут невозможно було сидіти.
Так стріляло, що.
Воно
От изжоги и парацетамол, чтобы был, чтобы было все у вас.
О, ага. А, ага. Дякую.
Сегодня также мы увидели, что школы не работают, садики не работают, э, что дома раз, разбомбили, э, то, что людям негде жить, они живут в подвалах, они м, неделями могут не мыться, воды питьевой не хватает. Но сегодня наш фонд э, приехал с города Одессы, мы привезли все необходимое, что нужно. Мы загрузили около пяти тонн гуманитарной помощи, и мы э, собираемся приезжать сюда раз в неделю, это точно я могу сказать. Словами не передать. Это все очень больно э, для людей, для детей, эмоционально, физически очень больно. Но ничего, мы все справимся, мы выстоим.
Відновлювати житло олександрівцям допомагає чимало міжнародних організацій. Будівельники лагодять дахи, відновлюють будинки, а волонтери разом з Приморською адміністрацією міста Одеси допомагають харчами й теплим одягом. Волонтери з Одеси привезли продуктові набори, гігієну, граблі й відра для городів, бо ж весна.
Я хочу сказати велике спасибі своїм волонтерам. Максим, який возить наші продукти харчування, привозять до людей в різні села. Е, Також волонтерам, які все время перебирають наші вещи, готовляться до поїздки, Владу, Дімі, Андрюші. Велике спасибо сказати е, за нашу команду і велике спасибі сказати за е, співпрацю. Хочу подякувати Приморську райадміністрацію міста Одеси е, Корольову Марату Валентиновичу, а також Руслану Арсланову за совмісну співпрацю.
Поки Херсонщина чекає повного визволення від окупантів, з протилежного боку Дніпробузького лиману сюди, на визволену територію, ще продовжують летіти снаряди. Оксана Піднебесна для Сили громад.